Вправа 105. Скільки променів утвориться, якщо на прямій позначити перше 4 точки, друге 100 точок? Ну що ж, я зобразив тут деяку пряму АБ. Давайте думати, якщо я на ній позначу одну точку, ось беру і позначаю одну точку, і підписую її, наприклад, точка С, то у нас зараз утворилися два промені. Промінь СА і промінь СБ, тобто в одну сторону прямої і в іншу сторону прямої. Добре, якщо я позначу ще одну точку, наприклад, точку О, то у нас знову утворились два промені. Промінь ОА і промінь ОБ. <clears throat> Так, видно, що якщо ми будемо ставити на прямій кожну точку, то вона буде ділити цю пряму на два промені. І відповідно 4 точки нам дадуть 8 променів, ну а 100 точок – це 200 променів буде. Записуємо тоді. Так, пишемо тоді, що кожна точка ділить пряму на два промені. Добре, тобто в першому випадку, коли у нас 4 точки, то зрозуміло, що вони утворять 8 променів, ну а в другому випадку, коли у нас 100 точок, то вони утворять 200 променів. Ну, давайте так і запишемо. Так, отже. Ну і в першому випадку записуємо тоді, що 4 точки на прямій утворять 8 променів. Ну і друге 100 точок на прямій утворять 200 променів. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому випадку у нас утвориться 8 променів, В другому випадку 200 променів. Ну що ж, нагадую вам, що кожна точка на прямій ділить її на два промені. На цьому вправу завершено.